Ну і що ж, тепер до чого? До Орєшніка і до лускунчиків, які його розлускують. Поки Путін ледь не щодня розмахує своєю ядерною ліщиною, в Росії назріває справжня орешкоманія. В Держдурі навіть хочуть офіційне свято Орєшніка зробити. Громадяни країни-терориста обіцяють назвати орешниками ще ненароджених дітей. В принципі, це багато що говорить про батьків, які збираються це зробити. Я думаю, що якщо їхній горішок під назвою «Голова» потрусити, то можна почути, як там щось перекатується. Про такі наміри, зокрема, розповіла багатодітна родина з Татарстану, адже для них це ж найвищий прояв російського патріотизму – дитину ім'ям балістичної ракети охрестити. До слова, у цій сім'ї 14 дітей, молодшу доньку, якій ще й року немає, звати Росія, Святосія, Святоросія. Тож майбутня поява братика Орєшніка в такій родині, як ви розумієте, цілком закономірна. Ну і схоже, що на Росії все найдорожче в угоду Кремлю називають. Тепер навіть пити будуть по-скрепному. Не бояришник, а орешник. В Роспатент уже подали заявку на реєстрацію алкогольного бренду. Орешником тепер називатимуться горілка, вино, бренді, ром, медовуха, дистиляти та екстракти. От де, мовляв, справжня зброя масового знищення. До слова, щороку в Московії зростає споживання алконапоїв, хоча, здавалося б, куди далі, і так вже все пропили, що було в голові. Тільки за останні 10 місяців росіяни випили на секундочку 1 мільярд 842 мільйона літрів. І кожен третій літр припадає на оковиту. Вдіяти з цим влада нічого не може або тим паче не хоче. І вдалася до перевіреного з часів СРСР заходу. Мовляв, заборонити. І вже в 7 областях Росії ввели обмеження на продаж алкоголю в будні. Його можна буде купити лише з 12 до 14. Утім, і вихідні обмежень не прогнозуються, тож догнатися орешничкам росіяни встигнуть.